Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу вам показати, як виглядає мій портфель з акцій. Давно вже не було відео обзору мого портфелю, так що прийшов час. Дивіться, в мене зараз заінвестовано в акції вісімнадцять тисяч чотириста вісім доларів, а вартість його зараз складає не цілих вісімнадцять тисяч. Я поки що в мінусі на чотириста п'ятдесят доларів і хочу вам сказати, що це лише два з половиною відсотка від мого портфелю. Так що це, в принципі, є небагато, і за один день ринок може відрости навіть більше, і вже прямо завтра, бо завтра ринок відкриється, мій портфель може вже вийти в ноль або може навіть в плюс. Для чого думаю, що завтра акції підуть вверх? Та тому що ринок зараз досить таки дивний, бо незважаючи на всі прогнози, що ринок і акції мають падати, відбувається зовсім інакше. І подивіться, тут є графік зміни вартості акцій за останній місяць. І за останній місяць більшість компаній відросли на десятки відсотків просто. Так? Ну і це, в принципі, не дуже логічно, бо мали би акції падати, так, бо в США почалася таки рецесія. Але незважаючи на те, що підносяться ставки, ринок далі продовжує рости. Ну, дуже реально дивно. Я, в принципі, чекав, що ринок продовжує далі падати, тому в мене були гроші на рахунку, але почекавши тиждень, другий, третій, вже майже місяць, я вирішив недавно докупити ще декілька акцій, про які я вже, в принципі, знімав відео. Ну і вирішив таке, як тільки поповнюю свій брокерський рахунок, одразу купувати акції, незважаючи на е, ситуацію на ринку, чи вона дуже позитивна, акції ростуть, чи дуже негативна, акції падають. В довгій перспективі часу ця лінія плюс-мінус вирівняється, і в перспективі часу можна буде отримати хороший такий дохід. Зараз ви бачите всі позиції в моєму кошельку. У мене зараз є сімнадцять різних компаній, тобто їх акцій. І найбільше в мене зараз вложено в акції компанії Amazon. І зараз загальна вартість компанії Amazon, у мене вже є двадцять акцій, бо мав одну, а після спліту маю вже двадцять. Загальна вартість Amazon зараз дві тисячі вісімсот шістнадцять доларів. Ну, про Amazon я вже знімав відео, що, в принципі, за три місяці заробив там двадцять, ну, вісімнадцять відсотків на даній компанії. В найбільшому мінусі далі знаходиться компанія Beyond Meat, бо в неї в мене вложено дев'ятсот п'ятнадцять доларів, а вартість їх акцій зараз триста сорок чотири долари. Але, в принципі, дуже дивно, бо в п'ятницю вийшов звіт по даній компанії, і звіт був досить, досить таки поганий, як навіть не сказати, ну просто страшний. Але незважаючи на це, акції мали падати там на десятки відсотків, а вони в моменті виростали на двадцять п'ять відсотків за один день, і компанія за п'ятницю виросла на двадцять два відсотки в сумі, хоча було в день навіть більше двадцяти п'яти відсотків. Так що подивимося, в принципі, це є, в принципі, така спекуляція, це Це тільки спекуляція і просто може відбутися навіть з акціями даної компанії, як з, з, з такою компанією, як GameStop, що акції виросли з одного долара до вісімдесяти доларів буквально за два-три місяці. Ну, я, в принципі, не думаю, що так, що так відбудеться з акціями даної компанії, але як тільки акція відросте до своєї ціни, я її продам через те, що купував її ще по рекомендації одного блогера. І, в принципі, таке, як, як вже почав більше розбиратися в акціях, зрозумів, що це була не найкраща моя інвестиція. Ну і взагалі, що це, в принципі, збиткова компанія, і в неї збитки з року в рік тільки збільшуються, і взагалі вона може бути скоро банкрутом. Ну, але кажу, подивимося, щоб трошки ще відбило страту, бо поки що по даній компанії мінус шістсот майже доларів. Останньою покупкою в портфелі були акції компанії jp Morgan Chase. Купив десять акцій по середній ціні сто чотирнадцять доларів не цілих. Зараз я вже, в принципі, в плюсі маленькому на одну цілу сім десятих відсотків. Це найбільший банк в Сполучених Штатах Америки. Ну і теж купив компанію Comcast, навіть купив одразу двадцять акцій. двадцять акцій для того, що ціна досить таки мала. Бо за одну акцію я віддав тридцять сім доларів п'ятдесят центів. Ну і від дана компанія, як і компанія jp Morgan Chase, виплачують мені дивіденди. Подивіться, по компанії Comcast в рік я буду отримувати двадцять один долар, а по компанії jp Morgan Chase навіть цілих сорок. Ну, це цифри без врахування сплати податків в Сполучених Штатах Америки і в своїй країні. Ну і взагалі по даних компаніях, які виплачують дивіденди, а в мене їх майже половина в кошельку, я отримую в рік триста двадцять вісім доларів, але це брудними, можна так сказати, чистими, тобто мінус дев'ятнадцять відсотків, то я отримую в рік двісті шістдесят шість доларів. Це чисто пасивний дохід, і це просто супер. Надіюся, що ви дивитеся мене і теж інвестуєте, і теж інвестуєте в компанії, які виплачують дивіденди, і отримувати кожен раз дивіденди, ну це просто реально кайф, бо ти нічого не робиш, компанія працює, заробляє гроші і тобі частину свого доходу відправляє просто на рахунок. Так що це дуже круто. І, ну і в принципі по сьогоднішньому відео в мене все. Надіюся, воно вам сподобалося. Так, то ставте лайк, підписуйтеся на мій канал і па-па.